У цьому епізоді ви дізнаєтеся, що таке дилема в'язня і як саме і наскільки часто ви використовуєте її принцип у повсякденних ситуаціях. А також зрозумієте, наскільки вагомий вплив вона має на економіку та суспільне життя. І, звичайно ж, дізнаєтеся, як теоретичні знання можна використати на практиці і завдяки ним покращити свої щоденні вибори. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про економіку, гроші, саморозвиток та про те, як працює світ у загальному. Тож, на чому полягає дилема в'язня? Уявімо, що поліція арештовує двох підозрюваних. Назвімо їх Аркадій та Борис. Проти них немає достатніх доказів для звинувачення. Тому слідчі хочуть отримати показання від самих підозрюваних. Їх ізолюють один від одного і кожному пропонують однакові умови. Якщо перший свідчитиме проти другого і при цьому другий мовчить, то перший виходить на свободу, а другий отримує 10 років. Якщо обидва мовчатимуть, то у поліції буде замало доказів і кожен з них отримає лише по 6 місяців ув'язнення. Якщо обидва свідчать один проти одного, то одержують по 2 роки. А та Б, наш Аркадій та Борис, повинні в ізоляції вибрати – мовчати чи засвідчити проти іншого. При цьому жоден з них не знає, як вчинить інший. Що б ви зробили на їхньому місці? З точки зору їх обох як групи, найвигідніше для них – це обом мовчати, бо у такому разі кожен отримає мінімальне покарання. Будь-яке інше рішення для них буде менш вигідним. Тобто співпраця – це найвигідніший варіант. При цьому поставте себе на їхнє місце. Ви розумієте, що якщо ви мовчите, а інший засвідчить проти вас, ви отримаєте 10 років. При такому розкладі, коли ви не знаєте, як вчинить інший, самий раціональний варіант – це свідчити проти іншого. Якщо партнер не здасть, то ви вийдете на свободу, а якщо здасть, то отримаєте лише 2 роки, без ризику отримати 10 років. Таким чином, здати напарника – це оптимальне рішення, якщо слідувати логіці. І стратегія, коли кожен із учасників оптималізує свої результати, беручи під увагу дії інших, в теорії ігор називається рівновагою Неша. Суть в тому, що жоден з учасників при цій рівновазі не може поліпшити свою ситуацію, змінюючи лише свою поведінку. Тобто кожен гравець обирає оптимальну стратегію з урахуванням стратегій інших гравців. І у випадку дилеми в'язня обидва підозрювані повинні свідчити про один проти одного, якщо слідувати логіці.
Але в цьому контексті пропоную розглянути ще досліди Річарда Талера, американського економіста, який отримав Нобелівську премію з економіки за внесок у поведінкову економіку у 2017 році. На відміну від Неша, Талер стверджує, що люди далеко не завжди поводяться як раціональні створіння. Досліди, проведені із дилемою в'язня у лабораторії, показали, що 40-50% людей обирають співпрацю. Тобто майже половина людей або не розуміє логіки гри, або має відчуття, що співпраця з іншим гравцем морально прийнятніше рішення, або одне інше. Талер разом з іншими економістами проводили досліди, які керувалися подібною, як у дилемі в'язня, логікою, але у більш життєвих ситуаціях. І з подивом виявили, що люди не керуються виключно раціональним мисленням. Тільки більшість із нас готові співпрацювати і далеко не завжди керуються власними інтересами. Більше на цю тему можете прочитати у 15 розділі поведінкової економіки Талера. Кінець теорією, переходимо до найцікавішого – до практики. У повсякденному житті теорія ігор застосовується для розуміння взаємодії між людьми в різних ситуаціях, від сімейних відносин до прийняття рішень на глобальній політичній арені. Почнемо із сім'ї. Ви колись обговорювали з другою половинкою, хто які обов'язки матиме вдома? Якщо так, то найвірогідніше при поділі обов'язків ви застосовували концепцію рівноваги Неша, навіть не підозрюючи цього. Ми звикли називати це компромісом, але насправді в основу поділу обов'язків, при якому всі будуть задоволені і відчуватимуть, що все по справедливості, так сказати, лежить власна концепція Неша. Коли всі сторони задоволені і ніхто не має стимулу змінювати свою стратегію. На роботі теорія ігор допомагає зрозуміти, як колеги взаємодіють у команді, як приймаються рішення та розподіл завдань, та також як вирішуються конфлікти. Наприклад, коли двоє працівників змагаються за підвищення, кожен повинен враховувати дії іншого. І рівновага Неша в цьому випадку допоможе знайти такі стратегії, які максималізуватимуть шанси обох, при цьому враховуватимуть дії один одного. У суспільному житті теорія ігор допомагає аналізувати взаємодію між людьми та групами, розуміти поведінку в різних соціальних ситуаціях та знаходити рішення спільних проблем, які будуть оптимальними для всіх. Наприклад, у випадку екологічних проблем люди часто мають вибір між особистою вигодою, наприклад, використання пластику, та суспільними благами, зменшення забруднення.
І рівновага Неша допомагає знайти стратегії, які б спонукали людей діяти на користь суспільства, зберігаючи баланс між особистими та колективними інтересами. В бізнесі концепція Неша широко використовується, між іншим, в ціноутворенні та конкуренції. Уявімо, що є дві конкуренційні компанії, які продають схожий товар. І кожна компанія повинна визначити ціну на свій продукт. Якщо одна компанія встановить дуже високу ціну, вона може втратити клієнтів на користь другої компанії. З іншого ж боку, занадто низька ціна може привести до зниження прибутків. Тож для кожної з них дуже важливо знайти баланс. І рівновага Неша в цьому випадку – це такий набір цін, при якому жодна з компаній не захоче змінювати свою ціну, оскільки будь-яка зміна більше не покращить її положення. Тобто вони мають знайти свої оптимальні ціни, враховуючи дії конкурентів. Інший приклад, де інтенсивно застосовується теорія ігор, це аукціони. Уявіть, що кілька компаній змагаються за право володіння певними ресурсами, наприклад, частотою радіохвиль, чому б і ні. І кожна компанія робить ставку. І та, що запропонує найвищу ціну, виграє. Кожна компанія має свою оцінку вартості ресурсу і повинна враховувати можливі ставки інших. Рівновага Неша в цьому контексті означає, що кожна компанія робить таку ставку, яка максималізує її шанси на виграш, враховуючи ставки інших. І якщо всі учасники діятимуть раціонально, то ставки досягнуть такого рівня, що жоден з них більше не захоче змінювати свою стратегію. Крім цього, навіть коли компанії або просто індивіди укладають контракти або ведуть переговори, вони також застосовують стратегії, що базуються на теорії ігор. Наприклад, при укладанні контракту між роботодавцем та працівником обидві сторони хочуть отримати максимальну вигоду. Роботодавець хоче платити якомога менше, але при цьому отримати якісну роботу, а працівник хоче отримувати високу зарплату і мати хороші умови праці. Рішення Неша в цьому випадку досягається, коли обидві сторони знаходять такий варіант контракту, який є оптимальним з їх точки зору, і жодна зі сторін не може поліпшити свою ситуацію, змінивши умову в односторонньому порядку. У загальному на ринку праці компанії конкурують за найкращих працівників, а працівники конкурують за найкращі робочі місця. Теорія ігор допомагає пояснити, як встановлюються зарплати та умови праці. Наприклад, рівновага Неша може бути досягнута, коли всі працівники з подібними навичками отримуватимуть подібну зарплату, а компанії матимуть схожі умови праці, щоб залишатися конкурентоспроможними. Як бачите, математика та теорія ігор набагато ближчі до нас, ніж нам здається на перший погляд.
Тож, що варто запам'ятати з цього епізоду? По-перше, дилема в'язня стосується не лише в'язнів та теорії ігор, а також багатьох, якщо навіть не більшості аспектів нашого життя. Тому що ми постійно взаємодіємо з іншими людьми, дії яких ми не можемо передбачити, але маємо брати під увагу. По-друге, варто пам'ятати, що у кожній складній ситуації є дві сторони, і не забувати, що люди далеко не завжди мислять виключно раціонально. Ми всі живі створіння, і наш опонент – це так само жива людина, яка хоче зі своєї сторони максималізувати свою вигоду, залишаючись при цьому людиною з великої літери передусім у власних очах. В економіці теорія ігор та рівновага Неша надають потужний інструментарій для аналізу складних взаємодій між учасниками ринку. І вона допомагає передбачити поведінку компаній та споживачів, знаходити оптимальні стратегії і приймати обґрунтовані рішення. Завдяки цим концепціям економісти можуть краще зрозуміти, як працюють ринки і як можна поліпшити їх ефективність. Дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!